Зустріч, яка відбудеться сьогодні, топ-керівництва України, буде з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі, який так от зненацька приїхав до України, і він буде відвідувати підстанцію, яка називається Київська, аби оцінити збитки. У соцмережі X він виклав фотографію і написав, що це його 11-й візит в Україну за час повномасштабного вторгнення Росії, а українська енергомережа стає дедалі крихкішою, це стає зростаючим ризиком для всіх атомних електростанцій, а не тільки для Запорізької атомної електростанції. Будуть оцінювати. Оцінять.
До нас приїхав ревізор.
Да, оцінять, як взагалі, в якому воно стані. Ну добре, що коли оцінять, ну тут чомусь, вибачте, згадується, пам'ятаєш, куми, у вас вовк вівці краде? Краде. Куме, я свої посчитав. Знаєте, куме, вовки щитані бере. Перевіряйте.
<clears throat> Близько 50 тисяч військовослужбовців усіх родів та видів військ переведені будуть у сухопутні війська для поповнення бойових бригад з метою початку процесу ротації. Ця цифра фігурує у наказі головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського від 11 січня. Це 20% всіх українських військових, які нині перебувають безпосередньо на фронті, якщо покладатися на цифри New York Times. Того ресурсу, який зараз вчиться в навчальних центрах, вистачає лише на мінімальне поповнення підрозділів, а не на повноцінне забезпечення бойової компоненти. А завдяки цим переміщенням між військами, а також рекрутингу, це можливо зробити. Уже є затверджений план ротації, повідомив анонімний представник Генштабу у «Українській правді».